За доброю традицією, учасники творчого угрупування сучасних авторів провели посиденьки у Бродівському замку. Більше інформації у сюжеті Василини Куть.
У Бродах молодь організовує посиденьки. Цей тиждень був не винятком. Таким чином, уже вчетверте відбувся мистецький проєкт «Драбина».
В чому взагалі ідея драбини? Е, зазвичай ми беремо вищу, але сьогодні ми взяли нижчу. Е, це така наша сцена, на якій ми виступаємо, читаємо свої вірші, співаємо пісні, розказуємо гуморески, притчі, балади, історії життя, що-небудь. Головне, щоб це було для вас важливо і для нас цікаво. Або навпаки, для нас важливо, а для вас цікаво.
Цей поетичний захід відбувся у співпраці із благодійним фондом «Карітас Броди» на алеї Бродівського замку. Розпочались посиденьки зі знайомства з новими учасниками.
Мене звати Даша, мені шістнадцять років, я з Донецької області, місто Білозерськ. Нічим особливим не займаюсь, малюю. І хотіла вступати в Бродівський педагогічний коледж, а потім вирішила, що не хочу.
А ще сюди завітали гості нашого міста, після чого, як завжди, читали поезію, співали пісні, демонстрували акторські здібності.
Лютневі ночі полонять суворі морози. Лежать на столі збірки віршів, колекція прози, а зранку сонце прямує попри дахи, прочищаючи від снігу автомобільні шляхи. Відстань знецінює атрибути колишніх стосунків. Вона зрідка переглядає листи зі слідом цілунків, згадує всі щасливі моменти, довершеність ліній, оббиваючи з голих дерев вранішній іній. Кожен приморок світла в глибинах кімнати чекає на лави підсудних свого вироку й страти. Конверти без марок, переплетіння стебел – це ті речі, які нагадують їй про тебе. Зимова алея з засохлим вістрям акації, пусті вулиці з плакатами студентських акцій. Провести все життя, підіймаючи звивисті хвилі, так проходить формування твого творчого стилю. Повна середня освіта, батьківська натура. Саме з цього починалась наша культура. Материнська опіка існує в союзі зі щемом. Батьків легше любити, коли ви живете окремо. Здобути її довіру і не померти на війні – це ті речі, що не перестають бути в ціні. Лине в повітрі запах помученої морфеми. Те, що було до, навряд чи розіб'єш на теми.
Так, ламає стіни невдач, і я не повірю, що вже буде краще. Так, все повториться знову, але як раніше вже не буде ніколи. Хау, хау, плюй мені в душу, хау, хау, я вирватись мушу, хау, хау, це ще не кінець, розіб'є ще багато невинних сердець. Тисячі невдач, тисячі невдач, люди казали, не падай, не плач. Тисячі невдач, тисячі шляхів, безліч варіантів, щоб ти все зрозумів. Так, часом буває нелегко, і я не розумію, чи це холод, чи спека. Так, не зігріває вже чай, і як саркома з'їдає мене ця вічна печаль.
Атмосфера була яскравою, енергійною та насиченою.
В усьому забагато політики. Життя не потребує такої кількості наших поправок. Поети впихають політику в життя, мов кулак у боксерську рукавичку. Доки ніжні читачі нарікають: знову політика, вони знову пишуть про неї. В усьому забагато політики, нарікають читачі. Давайте краще говорити про небо над містом.
Мок мріяв втекти від тюремної муки, від насилля, зневаги, утиски й зла. Він губився в тенетах повчань і науки, побивався ночами, забував всі слова. Свій язик за зубами тримати веліли, бо інакше під дуло потрапить гортань. Про що серце мовчати не хотіло й не вміло. На папері кричав і палив без вагань. Жити тихо, без шуму, і яка в цьому суть? Коли ріки життя проривають кордони, попри страх, що знайдуть, без вагання уб'ють, тільки сильні і вільні пишуть власні закони.
Посиденьки планують провести наступного тижня. Василина Куть, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.